Усім салют! Давайте в цьому відео спробуємо спрогнозувати результат матчу збірної України, на який ми чекаємо вже найближчого вівторка. Наша команда претендує до останнього на вихід на чемпіонат Європи, і потрібно для цього брати максимум в найближчому поєдинку, в якому у нас в суперниках буде Мальта, команда з країни карликової, тим не менше досить гідного рівня, яка може потріпати нерви, може створити труднощі Україні в тому числі. Ми пам'ятаємо прецеденти в історії. Тим не менше, першу дуель між цими командами в рамках даного відбору Україна з потугами, але виграла. Чому з потугами було тоді? Давайте аналізуємо, бо це був перший збір Реброва, і гравці тоді не настільки досконало володіли ось тими тренерськими ідеями, які вони могли би встигнути засвоїти. Зараз бачимо там другий, третій збір набагато краще. Вже вимальовується дійсно почерк ось цієї команди зразка Реброва. І ми багато створюємо моментів. Навіть по останньому поєдинку бачимо, що в нас проблеми з реалізацією, які, я припускаю, що все ж таки на тлі такого суперника, як Мальта, не повинні виникнути. Ми бачимо, що залежності в нас від лідерів, таких як Ярмоленко, Циганков, немає, і це тішить. Ми можемо зміщувати акценти своєї гри на інший фланг. Там у нас є Мудрик, який нарешті починає на себе брати лідерські якості. У нас є Судаков в центрі поля, який найближчими роками може стати дійсно фундаментальним гравцем у складі нашої національної команди, і це теж вселяє віру і надію в позитив. Тому е, проти Мальти я очікую на перемогу збірної України, е, впевнену і переконливу. Тому е, перемога наших з форою – це мої очікування. Діліться власними і слідкуйте за новими прогнозами від команди рейтингу букмекерів. І нехай щастить!